Це шаурма по-вірменськи з бастурмою. Лавашечок, томатний український соус, корейська морква, помідорчики, огірочки. Обов'язково посолити фірмову абхазьку аджику. Гостренько, це для пікантності. Нашу фірмову бастурму, шашлик зі свининки, маринована цибулька з зеленню та наш фірмовий сметанно-чесниковий соус. Заворачуємо і відправляємо на мангальчик. Ось така шаурма в розрізі з бастурмою. Скуштуємо. Це наша новинка. Її можна замовити за номером телефону в шапці профілю. Дзвоніть.